Вітаю всіх підписників, ви на каналі Pozagroyu, мене звати Антон. Одразу скажу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, переходьте за посиланням під відео. Ви дуже допоможете розвитку каналу, якщо прокоментуєте дане відео, якщо з кимось поділитесь даним відео, буде зовсім чудово. Отже, підпишіться та бийте в колокольчики. Огляд, а саме 13-го туру АПЛ, як завжди, Англія. І не робив я передбачень на каналі, але на моєму каналі у Тіктоці, та посилання буде під відео на Тік Ток канал, Телеграм канал, Інстаграм канал також. Там я робив невеличкі передбачення та свої думки записував з приводу матчів, які повинні були відбутися, і таких топових матчів. Один з найтоповіших матчів, який відкривав 13-й тур 25 листопада, це є в нас Ман-Сіті, вони грали з Ліверпулем. Даний матч закінчився 1-1. Казав, що Ман-Сіті повинен бути фаворитом, так як є дійсним діючим, да, чемпіоном на даний час, так як грають вдома, але все ж таки казав, що це буде дуже таке сильне протистояння Лисого та Зубастого, а саме Гвардіоли та Клопа. Тобто Клоп зміг нав'язати, зробив таку дуже класну тактику, так нав'язати Пепу. І Ман-Сіті відкрив рахунок, але потім Ліверпуль зміг відігратися в даному матчі. Ну що ж, маємо дві сильніші команди, 1-1, і рухаємось далі. О 5 годині було декілька матчів. Один з матчів — це Nottingham Forest проти Брайтона. На своєму TikTok-каналі я казав, що це буде дуже крута заруба, буде крута перестрілка. І на сьогоднішній день мені дуже подобається, як виглядає одна і інша команда. Тобто і Nottingham, і Брайтон. В Ноттінгема дуже класна атака, така дуже перспективна, молода. Тобто в них дуже сильні фланги, крутий трансфер з приводу того, що вони придбали Елангу. Да, хлопцю там 21 рік, в МЮ забрали за невеликі кошти, зараз там на трансфермаркт він там коштує щось 15-20 мільйонів. І забиває майже кожну гру, робить якусь результативну дію, це дуже круто. Справа Гібс Вайт, це не кажучи вже про те, що Джонсона забрали, 22-річного Джонсона забрав Тоттенхем на початку цього сезону, це атакуючий теж фланговий гравець, дуже класний гравець атаки. В Тоттенхемі він дуже там бував, взагалі розриває фланг, Кулусевський зараз трошки витіснив, так би мовити, з правого флангу, Кулусевський зараз на лівий фланг, ну це все З приводу того, що дуже багато в них там травм в Тоттенгемі. Але повернемось до Ноттінгема. І мені дуже подобається, як у них ця трійка, Авоні на вістрі атаки, дев'ятка, зараз в нього травма, але все ж таки дуже класний форвард. Такий він середняковий, але мені здається, що треба топ-командам на нього звернути увагу і дати йому таку можливість, що може через рік він буде вже дуже класний і результативність в нього є присутня. І Еланга ліворуч, Гібс Вайт праворуч, Авоні на вістрі атаки дуже круто. Але Авоні був травмований. У Брайтона також є і травми, і дуже класний склад. І все ж таки Брайтон був сильніший в даному матчі. Ноттінгем вдома, така домашня команда, грає круто, але все ж таки Брайтону більш пощастило, в них було більше моментів, і вони змогли їх реалізувати, перетворити в голи. Дуже такий видовищний крутий матч. Мені він дуже сподобався. Вважаю, що і вам такий футбол дуже подобається. Будемо вболівати за такі ігри. Потім, ну, паралельно, да, та рухаємось далі, паралельно Ньюкасл грав з Челсі. Тут я робив своє передбачення, що це теж буде дуже крута така заруба, класний буде матч, але віддавав свою прихильність, своє передбачення, так би мовити, вподобайку свою давав Челсі, тому що зараз вони почали вибудовувати непогану гру, щось у них почало там получатися, так би мовити, на футбольному полі. Є якийсь малюнок, але все ж таки також травми, дуже багато травм. Немає стабільності в лінії атаки, тобто немає дуже такого стабільного форварда, є молодий Ніко Джексон, але цього не вистачає. Буде круто, якщо взимку заберуть Осімхена у Наполі або Влаховича у Ювентуса, і тоді трошки там щось зможе оживитися, плюс Нкунку на підході. Тому гра повинна буде стабілізуватись, мені здається, якщо не буде травм після зимової, так би мовити, паузи. Паузу не буде, буде трансферне вікно, але після Нового року повинно трошки щось піти на краще. Але все ж таки, я казав, що Ньюкасл буде грати вдома, можливо, вболівальники допоможуть, і що ми бачимо, що дійсно вболівальники навіть, так би мовити, перевищили всі сподівання. Тобто Ньюкасл розкрився. З точки зору, ну, як я бачив цю гру, як я подивився, як я казав, що круто грає Тяго Сільва ще в нещодавних відео. Я казав, що він на дуже крутому підйомі, що в такому віці він так круто грає. А зараз другий тайм вони провели, ну, дуже так би мовити, жахливо, да, так грати не можна. І взагалі було на такий якийсь договорняк слів нагадувало. Не знаю, на що це Челсі. Я розумію, на що це Ньюкасл, але на що це Челсі, на що вони так зробили, і з таким великим рахунком, тобто, якщо вони взагалі ні на що не сподіваються в цьому чемпіонаті, то я розумію, на що вони це зробили. Але якщо такі гравці переходять за такі кошти, вони роблять такий сильний склад, вони розраховувати повинні і розраховують, я так розумію, самі керівники клубу, так, що в наступному сезоні ми будемо грати там в Єврокубках і нам потрібно рухатись, для цього треба перемога, для того, щоб набрати очки. А якщо такі ігри проводити, так би мовити, на контору, то які можуть бути взагалі Єврокубки? Ну, це особисте моє бачення. Дуже, дуже така погана гра і така нестабільність, вона, звісно, що обурює і вболівальників, і взагалі незрозуміло, що буде і що очікувати від Челсі. Тому маємо, що маємо, 4-1. Також паралельно о 5 годині Шеффілд грав з Борнмутом. Тут я казав, що я не записував, але я кажу вже на перший день, що тягнемо наших хлопців, українців в АПЛ і взагалі в Європі. В Борнмуті грає Забарний, Борнмут зараз теж знаходить себе, класно все роблять, з більш-менш аутсайдерами, да, так би мовити, можна Шеффілд назвати аутсайдером, грають на вищому рівні, забирають все, що можливо, а це найголовніше 3 очки, забирають перемогу. 1-3, багато нічого не буду казати, зробили своє діло. Також грали о 5 годині Бернлі з Вестхемом, 1-2, нічого такого неймовірного немає. Вестхем вибудовує класну гру, в них вже збитий такий склад, трошки його доповнили влітку, так, доповнили, прийшли там Альварес, Ворд-Праус прийшов в центр поля, тому фланги там, як завжди, там Анда, Бен Рахман на фланзі, Боуен бігають по флангах, зараз Пакета розкрився влітку, якщо я не помиляюсь, взагалі Ман-Сіті хотів його собі, так би мовити, прибрати до рук, так би мовити. Тобто вже така збита команда, Антоні на вістрі атаки і, так би мовити, рухається, годинник йде так, як вже Мойс його декілька років вибудовував. Є там проблеми з точки зору, що нема великої лави, да, для запасних, тобто нема в них такої великої обойми, так би мовити. Якщо будуть травми, то буде дуже тяжко.
Я розкажу ще про травми, про Тоттенхем, і буде все зрозуміло, що саме я кажу про травми. І Лутон Таун проти Крістал Пелес 2-1 виграв. Лутон тут вийшов переможцем. Лутон рветься і кусається за кожен матч вдома. Треба брати очки, вони хочуть залишитись в АПЛ, треба виживати. І на такі матчі я взагалі не роблю передбачення, тому що тут незрозуміло взагалі. Тобто тут можна так роздягальню налаштувати, знаєте, як у цих американських драматичних фільмах, да, там на реальних подіях, що там приходить тренер і там з ног на голову там перевертає команду, і вона розриває на протязі десятиріч або одного сезону, а потім затухає, як колись було з Лестером, коли вони стали чемпіоном в Англії. Тому на такі клуби, на такі ігри не роблю передбачення. Тут вгадати і що сказати, тут тільки треба вгадати, так. Тут не можна сказати, що от вони будуть грати, тому що статистично там такі гравці. Ні, так не буває. Тут все доля вірогідності. І 19:30, так, 19:30 Брентфорд приймав Арсенал. Це був лондонське дербі, топова заруба у цей вечір, суботній вечір. І бачив цю гру онлайн, спостерігав, нервував, такою валідольна гра, дуже тяжко, і ніхто не очікував, але Хаверц, якого всі хейтили, я так само його хейчу, і так само кажу, що він бездара і не повинен грати в Арсеналі. Дуже круто, що він забиває, тому що кажуть хороше, кажуть погане, нічого страшного, хай кажуть, ціна росте. Тому, а тут ще краще, що він забиває, робить результативні дії. І я так розумію, що у нього просто в контракті прописано, що йому треба відіграти стільки-то та стільки-то матчів. Тобто я не розумію інших оглядачів, так би мовити, да, футболу та експертів, які кажуть, чому він в складі. Ну, тому що за такі кошти купили чудака і 100% в нього там в контракті прописано, що я повинен стільки-то вийти в Лізі Чемпіонів, стільки-то вийти в АПЛ, стільки-то вийти в кубках. Все. Там все чітко прописано, тому що молодий, багато коштує і все. Просто наприкінці сезону вже трошки ця статистика буде прибиратись. Він зараз забиває майже в кожному матчі. Дане відео записую, то вже і Ліга Чемпіонів пройшла, там взагалі розірвали Ланс, і так само Хаверц забив взагалі перший гол. Тобто він зараз на переможній тропі, він починає себе знаходити емоційно, мені здається, знайшов себе. Це дуже круто. У Арсенала не так багато травм, все йде чудово, а Брентфорд показав себе неймовірно, це класна команда, але все ж таки Рівень в класі, не в класі навіть, футбольному, так, то кажуть, рівень в класі футбольному, там, це слаба команда, це сильна команда, ну, з приводу, да, Арсеналу, що дуже сильна. Ні, Брентфорд дуже крута команда, класний там тренер. Просто якщо в них було трішки більше вливань з приводу коштів, да, в них нема таких спонсорів, таких власників, гігантів, да, вони там купляють там за 2-3 мільйони гравців, дуже тяжко їм, і лава в них, ну, дуже мала. Тобто у них є основні, це там справа Мбемо, зліва Віса грає, Тоуні зараз дискваліфікований, якого все ж таки все одно хочуть купити, тобто їм треба буде когось ставити в центр. Янсен грає в опорки, в них там взагалі круто. Наш хлопець Ярмолюк зараз там до основи підтягується, але все ж таки ще в них є і травми, і якщо навіть Мбемо і Віса зламаються, то взагалі команда посипеться. Тобто є там стиль, є така, як сказати, в них іскра, але щоб цю іскру, щоб вона не погасла і було полум'я, треба трошки коштів, а їх, на жаль, немає. І Брентфорд до останнього боровся, класно кусався на контратаках, в автобусі дуже багато не сидів, вибігав, контратакував, але все ж таки Арсенал дожав, він заслуговував, да, Арсенал, я вважаю, що заслуговував на цю перемогу і очолив турнірну таблицю в АПЛ. Да, вони вийшли на перше місце зараз, обігнали Ман-Сіті, да, там всього одне очко, але все ж таки хоча б на однісінькі вихідні побути на першому місці – це круто. І рухаємось далі. Неділя, там було два матчі. На ці матчі я також робив передбачення в своєму TikTok каналі. Дуже круто, я щасливий, класні матчі дивився, і я радий, що вони взагалі залетіли, тому що, ну, була в мене така чуйка, що буде саме такий результат, і я все по полочкам розклав і в Тіктоці, і зараз хочу так само розкласти, пояснити, чому я так сказав. Тоттенхем грав вдома, приймав Астон Віллу, і я казав, що Астон Вілла повинна тут перемагати 100%. І я зараз поясню чому. Казав я за Тоттенхем, що у них дуже багато кадрових проблем, кадрові питання в них дуже такі складні, тому що багато травм, у них дуже багато проблем в центрі поля. Ван де Вен, якого купили влітку, дуже класний молодий захисник, лівоногий, взагалі цукерочка, подарунок для Постекоглу, дуже крутий трансфер, 22 роки хлопцю, і дуже класно він закриває центр поля, все чудово в захисті, але він зламався. Також Ромеро отримав дискваліфікацію, триматчеву дискваліфікацію, тобто його немає в складі. І більше в центрі нікого так і немає. Санчеса продали в Галатасарай, Дайера взагалі не підпускають до складу, тобто його вже будуть 100% продавати взимку, так, його виставлять на трансфер, і він піде з команди. І Це такий дзвіночок, що треба робити трансфери в центр поля, тому що, да, повернеться Ромеро, але все ж таки хтось повинен бути ще в центрі, якщо будуть такі ситуації. Тобто в даному матчі взагалі в центрі вийшов Емерсон, який номінально правий захисник, лівим центральним вийшов Бен Девіс, який зліва вийшов молодий, класний номінально лівий захисник Удоджі, круто там розбирає фланг, і справа Педро Поро. Тобто є класні резерви, але цього не вистачає. Бентанкур, який дуже довго відновлювався від травми, зараз також травми ще якісь з початку сезону, це там і Пулішич, і Сесіньйон, вже такі гравці, яких навіть вже давно вже ніхто там їх не бачив, Рішарлісон. Тобто дуже багато проблем в кадрових, да, тобто гравці всі на травмах, топові гравці їх немає, і дуже тяжко щось робити. Бісума і Сар також відсутні, це головна, так би мовити, головні стовпи та мозок, да, Сар, Бісума, Медісон, які робили атаки і оцю класну таку палітру на початку цього сезону, і їх немає. Тому закономірно, що вони будуть навіть і вдома, вони будуть аутсайдерами. Тобто, і я казав, що Астон Вілла вона буде вигравати, тому що, по-перше, в них не так багато травм, топові гравці в строю, там справа Діабі в строю, все там чудово, класно в них зараз лінія захисту, мені дуже подобається, що у них там в захисті Пау Торрес, якого тільки купили, Конса там класно виглядає, так само Кеш Дінь, там робили таку погоду на флангах, Луїс Діас, якого хоче купити Арсенал, і дуже класно, що вони хочуть, і я хочу, щоб цей трансфер відбувся, тому що Діас зробив там дві подачі, і вони завершились голами, да, він там зі штрафного подавав, і все закінчилось дуже круто. Так само Уоткінс зараз розкрився, у нього там зараз новий розквіт, він класно забиває, тобто команда на дуже класному підйомі. Астон Вілла йде дуже сильно, і це хвилює, тому що скоро вже треба буде Арсеналу грати з ними. Але все ж таки, я вважаю, я казав, що Астон Вілла та Ньюкасл в цьому сезоні це ті команди Астон Вілла, Ньюкасл, Брайтон, це я їх так ставлю в один ряд. Ті команди, які із середняків становляться топами, стають так, і вони будуть нав'язувати боротьбу за чемпіонство і забирати очки у команд, які хочуть стати чемпіонами. Тому я вважаю, що в цьому сезоні не буде такого 95-100 балів, да, там очки, які набрані за сезон. Буде дуже тяжко, дуже класний буде цей чемпіонат, буде дуже сильний, і ми це бачимо. Так само, якщо не буде багато травм, то буде взагалі круто.
І наступна гра, ця гра відбулася 16:30, і наступна гра о 6 годині, Евертон проти МЮ. Тут все зрозуміло, так, я тягнув Миколенко, наших хлопців, да, нашого хлопця на лівому флангі захисту, фланзі, так, і він класно зараз виглядає. Мені здається, що він піде в дуже круту команду наприкінці сезону, так як у Евертону забрали там очки, там, де у них там бан, дуже багато там такої тяганини, розбирательств з приводу того, що там якісь трансферні питання, щось там фейерплей і так далі, щось почали там все це каламутити, підіймати різні старі справи і забирати очки у різних команд. Евертон попав під цю роздачу, зараз і Ман-Сіті може під це потрапити, взагалі за Челсі почали згадувати ще за часів там Абрамовича. Тому так собі, це мені не дуже подобається, роблять не дуже чесно, особливо якщо у топів це будуть забирати, не буде така класна, так би мовити, боротьба. Так, буде чудово, якщо у Арсенала нічого не заберуть, Арсенал так стане чемпіоном, але це буде не справжнє чемпіонство, тому я таке не полюбляю. І з огляду на те, що такі проблеми в самому середині клубу, так, дуже багато трансферних питань, кадрових питань є проблемних у Евертона. Тут було зрозуміло, що МЮ повинен налаштуватись, в них більш-менш вже зігрались, там Гарначо знайшов себе, хлопець там розкрився вообще дуже круто, забивав, там забив, мені здається, що зроблять гол сезону там через себе в польоті. Тобто зараз там класна така енергетика, клімат в МЮ, так, їм треба зробити теж кадрові перестановки, тобто вони там будуть весь центр захисту чистити, тобто Варан на вихід, мені здається, що і Магуайра, і Ліндельофа треба теж на вихід, ну, те, що Еванса, то зрозуміло, що треба з ним прощатись, треба змінювати центр, так само Каземіру хочуть віддавати, там цього Ван де Бека також будуть продавати. Дуже багато там питань, хто на вихід, Санчо там, у них скандал, Антоні не дуже подобається, потім Марсіаль також не дуже задоволені і вболівальники, і сам Тен Хаг. Тобто там така перестройка, мені здається, що навряд чи вона буде дуже така глобальна, так як вони хочуть таких трансферів, у всіх по 100 мільйонів. Це треба від цього трошки відійти, мені здається, їм треба брати за 30, за 40 хлопців, знаходити реально топових класних гравців, які є і навіть в Англії, в таких клубах, як Брайтон, Астон Вілла, можна придивитися і в центр захисту, тому і на фланги також. Тому подивимося, зима буде взагалі дуже крута. І тут я радий, що зайшла, так би мовити, ставочка, да, зайшов прогноз з приводу цих команд, що МЮ 0-3 перемогли о 6 годині. Це матч відбувся МЮ перемогли о 6 годині. Цей матч відбувся у неділю і закрив 13-й тур у неділю. І ще була класна гра у понеділок. Гра двох середняків, але які показують дуже класну гру, забирають кисень та очки у топів. Це Фулхем та Вулфс. Вулфс зараз, як і Фулхем, щось там в них коїться незрозуміле з приводу того, що класно налаштовані вони. Таких позабирали більш-менш топових гравців, які на спаді вже своєї кар'єри, до себе в команду і починають грати дуже цікаво. 3-2, крута така, як я вже неодноразово кажу, да, не перший раз. Перестрілка, класний матч, одні йшли вперед, потім інші йшли вперед. Мені таке подобається. Для шанувальників, не знаю там усіх внутрішніх, так би, внутрішніх питань, які відбуваються в самому Фулхемі та Вулвс, але побажаю їм успіху. Вже незабаром даним командам треба буде зустрітися з Арсеналом. Подивимося, як вони будуть виглядати, що вони нав'яжуть. З Фулхемом вже була дуже тяжка заруба і така прикра нічия, але мені здається, що Арсенал під Новий рік зробить подарунок своїм фанатам і забере рематч, зможе, так би мовити, помститись, так як він помстився Лансу. Всі ми вже знаємо, так, і ви подивитесь, який був огляд, а саме фанати Арсенала, як пройшовся Арсенал по Лансу. Тому підписуйтесь на канал. Таким був 13-й тур. Я дуже радий всім, хто спостерігає за каналом, хто допомагає даному каналу. Ще раз підпишіться, поставте вподобайку, пишіть коментарі, переходьте за посиланнями під відео. Там є посилання для того, щоб можна задонатити та підтримати канал для його розвитку. Усім дякую. Будемо очікувати 14-го туру.